Що стосується прайскепів, ну, дивно, ен ка ер е ж оголосила, там міністр оголосив, там всі оголосили, що да, будемо скасовувати прайскепи, і це було б правильно їх скасувати. Ми про це вже, вже два роки, навіть до війни ми казали, що прайскепи, вони, це в умовах ринку електроенергетики, вони, вони, вони не сприяють таку правильну алгоритму роботи ринку. Ну, зараз, бачите, знову відмовилася ен ка ер е, вони будуть розширювати оці, е, грані, ну, ці кордони оцих прайскепів, будуть піднімати е, от ту, да, е, верхню частину, нижню частину опускати.
Угу.
Може, вони пророби, вони поробили якісь, зробили якісь розрахунки, е, е, розрахунки, е, що, що і, і побачили, що, що це буде якийсь вплив негативний на ринок. Ну, більш всього, я думаю, що це е, лобі промислових підприємств, енергоємних підприємств, там лобі достатньо сильно, це феросплавні заводи і так далі. І їх це влаштовує, е, оця, оці прайскепи. І тому, тому, мабуть, вони натиснули, і, і потім і президент, і прем'єр відмовились від цієї ідеї. ен ка